Всім привіт! Ви на каналі туристичного оператора Бомба-тур. Мене звати Лена, і я буду знайомити вас з нашими бомбезними подорожами по Україні та Європі. Саме зараз ми з туристами відправляємося у тур під назвою «Спа-вікенд в Будапешті». Нас чекатимуть відомі термальні купальні Угорщини, угорські вина та гуляш, незабутня вечірня прогулянка на кораблику з неймовірними видами на нічний Будапешт. Ну що, беру вас із собою, нам легкої дороги та незабутніх вражень, а вам приємного перегляду.
Ну а поки туристи займають свої місця, я розкажу трішки більше про наш автобус. Будемо їхати комфортабельним автобусом класу Євро 5 Mercedes Travego. Ось так він виглядає, має відкидні сидіння, систему опалення та вентиляції, призначений для довгих подорожей. А також має гарну освітленість салону, щоб можна було споглядати ось такі чудові краєвиди. Їхати нам до Угорщини орієнтовно 18 годин. Виїзд був з Вінниці, а також до туру можна приєднатися по маршруту у Хмельницькому, Тернополі та Львові. А щоб їхати було веселіше, ми з туристами переглянули декілька крутих фільмів. Ми вже приїхали в Тернопіль, їдемо далі. Наша наступна зупинка – це Львів. Там ми вийдемо, візьмемо собі кави, чаю, трішки підкріпимося і будемо їхати далі. Наш автобус робить регулярні санітарні зупинки на автозаправних станціях, що дуже зручно під час подорожі. Трішки підкріпилися і вирушаємо далі. Ми з туристами вже готуємося до перетину кордону, тому до зустрічі завтра на нашій першій локації в Мішкольці.
Ну що ж, друзі, ми приїхали на нашу першу локацію в містечко Мішкольц. Саме зараз ми з туристами йдемо купатися та релаксувати у печерній купальні в Мішкольц-Тапольце. Беремо вас з собою і все обов'язково покажемо.
У цій унікальній для Європи печерній купальні надзвичайно приємно плавати, пірнати, насолоджуватися термальною водою в створеному природою басейні. Лікувальні властивості купальні пояснюються приємним здоровим кліматом печери, а також теплими карстовими водами. Завдяки різнокольоровим підсвіткам тунелі печери виглядають просто казково. І тут виходять неймовірно гарні фото та відео. Ну а ця зона просто підкорила моє серце. Подивіться, як тут гарно! Справжній космос.
Ну що ж, друзі, ми вже відпочили у печерній купальні, а як відомо, після водних процедур дуже хочеться їсти. Тож збираємося і їдемо у долину Красунь дегустувати традиційний гуляш та червоні вогняні вина.
Поки ми їдемо, розповім вам одну легенду, чому цей регіон називають Долиною Красунь. Отже, свою назву він отримав завдяки тому, що чоловікам, які вже добре відпочили і випили вина в погребах, будь-яка жінка здавалася справжньою красунею. Ось така легенда, друзі, чи правда, чи ні, невідомо, але що точно відомо, що у цьому регіоні надзвичайно смачні вина, які ми і їдемо дегустувати.
Ось ми і на місці. Долина Красунь славиться незліченою кількістю винних погребів. До одного з них ми зараз і завітаємо. Ходімте.
Господарі погреба будуть нас вітати та розповідати, як правильно куштувати напої, а ми в цей час зможемо спробувати традиційний угорський суп гуляш. Як правило, для дегустації пропонується 6 сортів вин – від сухого до десертного.
Бомба-тур, всім смачного!
Також в ході дегустації можна взяти участь в одному дуже цікавому конкурсі. Після смакування та розповіді сомельє про переваги кожного з сортів, вино, яке сподобалося, можна придбати у склі або пластику в об'ємі від 1 до 5 літрів. Ми добряче підкріпилися і їдемо тепер в Будапешт.
Друзі, ми вже приїхали до нашого готелю. Зараз будемо заселятися, класти речі, переодягатися та відправлятися на прогулянку корабликом. Все, ми вже поселилися у наш номер. У нас прекрасний двомісний номер, в якому є все необхідне для комфортного проживання. Тому зараз ми будемо розкладатися, поспішати на кораблик, а вже рум-тур покажемо завтра зранку. Тому обов'язково дивіться це відео далі. Ми з туристами вже прибули на набережну і готуємося до незабутньої прогулянки на кораблику. Нас чекатимуть вогні Будапешта та безлімітне шампанське. Буде класно. Ходімте займати місця.
Починає свою розповідь. Праворуч ми з вами поки що бачимо острів. З двох сторін обходять його річка Дунай.
Наш кораблик має закриту отоплювальну та відкриту палубу, на яку ми зараз і вийдемо, щоб краще розгледіти вогні нічного міста.
Прямо зараз ми пропливаємо біля найвідомішої будівлі парламенту у Європі, і це будівля парламенту Будапешту. Заради неї всі збираються на ці екскурсії, на прогулянки на кораблику, роблять неймовірні фото та п'ють шампанське.
За вас, друзі, і цей прекрасний вечір.
Пропливаючи під мостами, наш гід порадив загадувати нам бажання. Чим більше загадаємо бажань, тим більша ймовірність того, що вони дійсно збудуться. Добрий ранок, друзі! Ми вже прокинулися і починаємо наш другий день подорожі. Обіцяний рум-тур. Ось наш номер. Заходимо. Ось такий двомісний номер з двома окремими ліжками. Бачимо, що у нас тут є телевізор, такий дизайн, вікно, стілець. Тут така шафка, туди можна вішати одяг, а також там є сейф. Тут у нас дзеркало. Ще раз покажу. З іншої сторони тут наші речі лежать, там ванна. Зараз ми туди теж підемо. І ось такий гарний вид з вікна. Ми проживаємо в будайській частині міста, майже в самому центрі. Заходимо у ванну кімнату. Ось така ванна, у нас тут душова, мивальник, туалет, є фен, є все необхідне приладдя, гель для душу. Дуже красиво та стильно. В наших планах на сьогодні знайомство з Будапештом. У нас буде оглядова екскурсія, яка вже включена у вартість туру. Далі ми йдемо дивитися на будайську частину міста. Це Рибацький бастіон, Будайська фортеця, гора Геллерта. Там також все красиво фотографуємо, дивимося і насолоджуємося неймовірними видами. Після чого у нас починається вільний час. Ми рекомендуємо нашим туристам відвідати Відомі термальні купальні, покататися на колесі огляду та, звісно, скуштувати національну угорську кухню. Зараз швиденько йдемо снідати, беремо вас з собою, покажемо, чим готують в Будапешті. Так, друзі, ми вже на сніданку. У нас сніданок у вигляді шведської лінії. Можна собі обрати кожен, хто що хоче. Типовий сніданок, тут є різний омлет, і всякі булочки, масло і тому подібне. Зараз ми собі візьмемо і покажемо вам ближче, як це все буде виглядати. Так, я взяла собі гранолу, було на вибір звичайне молоко і рослинне. Також у мене тут хлібчик, скрембл, сосиски, овочі і сирочок з ковбаскою. Є чай, можна також взяти сік, тому ми сідаємо їсти, нам смачного. Ну що ж, кажемо нашому готелю до побачення, виселяємося і прямуємо на оглядову екскурсію.
Отже, ми зустріли нашого гіда та починаємо оглядову екскурсію містом. Пройдемося найвизначнішими пам'ятками Будапешту та дізнаємося багато цікавого та нового.
Ми вже розпочали нашу екскурсію. Я стою в центрі Будапешту, позаду мене базиліка Святого Іштвана. Зараз всі наші туристи можуть зайти всередину, подивитися, що там знаходиться, а також за бажанням можна піднятися на гору і побачити місто з висоти пташиного польоту.
Саме на цій вулиці перед собором проводиться щорічна різдвяна ярмарка. Я особисто на ній була, тому дуже рекомендую відвідати Будапешт в різдвяний період. Закінчуємо нашу оглядову екскурсію на набережній Корзо. А зараз дрібка магії, і ми опиняємося в одному дуже крутому місці.
Ні, друзі, це не Хогвартс. Ми зараз знаходимося на рибацькому бастіоні в Будапешті. Ця екскурсія є факультативною, і ми зараз з нашими туристами її відвідуємо.
Рибальський бастіон був спроектований відомим угорським архітектором Шуликом та будувався протягом 16 років. Наразі він занесений до світової спадщини ЮНЕСКО. Вхід на сам бастіон безкоштовний, а от щоб потрапити в церкву Святого Матіша, потрібно придбати квиточок. Далі по маршруту нашої екскурсії ми відвідуємо гору Геллерта, а також резиденцію угорських королів Будайську фортецю. Всередині Будайської фортеці знаходиться музей історії Будапешту, який за бажанням можна відвідати у вільний час. Сама територія комплексу просто величезна, архітектурні споруди вражають, неймовірно гарно та помпезно.
Ну що ж, друзі, наша екскурсійна програма на цьому завершується. Далі наші туристи мають вільний час, в який вони можуть відвідати повторно локації, на яких ми вже були, піти поїсти, відвідати знамениті термальні купальні Угорщини та просто відпочити. В моїх ж планах піднятися на базиліку Святого Іштвана, звідти відкривається нереальна панорама, все обов'язково вам покажу. Також я буду заходити в різні заклади харчування, розкажу вам про ціни, щоб ви знали, на що орієнтуватися, їдучи до Угорщини.
Так як ми з дівчатами були вже дуже голодними, першим ділом вирушили обідати. Ми замовили собі по овочевому супчику та салату. В 150 гривень нам обійшовся суп і 210 гривень салат. Як для європейського міста ціни досить таки помірні, а заклад, до речі, називається «Бранч кафе». Далі ми вирушили до базиліки Святого Іштвана. Всередині, звісно, дуже красиво, але головною фішкою собору є оглядовий майданчик. Тож беремо квитки та підіймаємося дивитися на Будапешт. Квиток коштує 150 гривень, і ви тільки погляньте, які чудові краєвиди тут відкриваються. Нам пощастило потрапити сюди на заході сонця, тому було вдвічі приємніше споглядати всю цю красу та робити неймовірні фото.
Сьогодні 19 лютого і в Будапешті плюс 12 градусів. Досить тепло, тому можна ходити без шапки і в легенькій куртці.
Поговоримо про ціни на каву та чай в Будапешті. Наприклад, чай, звичайний пакетований, коштує 650 форинтів. Кава буде коштувати десь на 100 форинтів більше.
А тепер, друзі, декілька слів про відомі термальні купальні, які є візитівкою не тільки Будапешту, а й усієї Угорщини. Саме на цих кадрах купальня Геллерт, яка була побудована ще на початку ХХ століття, але й досі не втрачає своєї популярності серед туристів. Відпочинок у термальних водах дуже корисний для здоров'я, тому радимо відвідати ці купальні або Сечені чи Рудаш. Наш крайній день у Будапешті підходить до кінця. Зачаровані архітектурою міста, ми вирішили ще раз повернутися до будинку парламенту та ближче роздивитися його у вогнях вечірнього міста. Також must visit локація в Будапешті – це, звісно, оглядове колесо. Ви точно не пошкодуєте, якщо прокатаєтесь на ньому. Ось і все, друзі, час нам їхати додому. Ми закупилися в місцевому супермаркеті та вирушаємо вже в сторону України. Хоч подорож була й недовгою, та принесла купу незабутніх вражень, і ми ще довго пам'ятатимемо місто, що звуть Перлиною Дунаю.
Друзі, дякуємо, що були з нами у цій незабутній подорожі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та до зустрічі у наших бомбезних турах.